Уявіть, один єдиний сторіс і вам може світити дванадцять-п'ятнадцять років за державну зраду. Саме така стаття вже фігурує в кримінальних провадженнях щодо популярної блогерки Анни Алхім. Чи реально сісти за лайки та сторіс? За найближчі хвилини я, адвокат Мамчик, розкладаю юридичний пазл та даю п'ять конкретних порад, як інфлюенсеру не згоріти на контенті під час війни. Дивіться до кінця, в цьому відео будуть судові прецеденти та лайфхаки для вашої безпеки. Однак пам'ятайте, доки вирок суду не набуде законної сили, Анна Алхім залишається невинуватою. Тож у відео ми вживаємо слова «ймовірно», за даними слідства, джерела поліції. Це прояв презумпції невинуватості, яка гарантована статтею шістдесят два Конституції України. Хто така Анна Алхім і що сталося? Паспортне ім'я Ганна Буряченко, двадцять дев'ять років, один цілих чотири мільйони фоловерів у TikTok і вісімсот сорок тисяч в Instagram. дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на приватних хрестинах вона відмовилась співати українською. Відео розлетілось мережею і спричинило хвилю критики. чотирнадцятого травня частина брендів розірвала з нею контракти, а нардепка Наталія Піпа подала заяву до поліції та ес бе у. двадцять другого травня вже Нацполіція зареєструвала три кримінальні провадження за статтями сто шістдесят один, триста сорок шість і сто одинадцять Кримінального кодексу України. Так, відповідно до вказаних статей. А саме, стаття сто шістдесят один – це порушення рівноправності громадян за мовною чи національною ознакою. В даній ст-, статті необхідно довести публічні дії, спрямовані на приниження чи обмеження прав певної групи. Санкція до п'яти років позбавлення волі. Стаття триста сорок шість Кримінального кодексу України – це погроза або насильство щодо державного або громадського діяча. Потрібно довести факт реальної погрози життю чи здоров'ю саме депутата, посадовця, активіста тощо. Санкція до шести років позбавлення волі. Стаття сто одинадцять – це державна зрада. Ключове – надання прямої чи опосередкованої допомоги державі-агресору, що завдала або могла завдати шкоди обороноздатності України. Санкція серйозна – дванадцять-п'ятнадцять років плюс конфіскація майна. Які докази можуть зіграти проти Алхім? Поки це лише версія слідства. Це можуть бути скріни та відео зі сторіс, де вона, ймовірно, хвалить російських політиків. Телеграм-переписка з назвами шпиталів, які згодом обстріляли, як стверджує депутатка у своєму зверненні. Аудіо, де вона начебто погрожує дійти до Верховної Ради України. Це може підтягнути до статті триста сорок шість. Експертиза контенту на hate speech для сто шістдесят першої статті. За тридцять секунд покажу, як будь-який скріншот із Telegram може стати ключовим доказом у держзраді, навіть якщо ви його вже видалили. Який рівень доказування потрібний для державної зради?
Щодо об'єктивної сторони, це має бути конкретна дія чи бездіяльність, що сприяла ворогу, наприклад, злив координат шпиталю. Суб'єктивна ж сторона – це прямий умисел, це усвідомлення того, що дії можуть допомогти агресору. Щодо причинного зв'язку, треба доказати обов'язково, що, наприклад, після публікації шпиталь реально обстріляли. Щодо експертних висновків, це мовна, інформаційна та воєнна балістична експертиза. Через хвилину розкажу про справжній вирок, де блогера посадили на дванадцять років лише за live-стрім з місця прильоту. Так, TikTok Харків, березень дві тисячі двадцять третього року, стрім одразу після удару по складу боєкомплектів. За це особа отримала дванадцять років за статтею сто одинадцять. Телеграм Одеса, липень дві тисячі двадцять четвертого року, пости з координатами і П П О. тринадцять років плюс конфіскація майна. Ютуб Запоріжжя, січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Відео з образами за мовною ознакою. Три роки умовно за статтею сто шістдесят один Кримінального кодексу України. Тенденція. Суди підсилюють покарання, коли контент реально допомагав ворогу або підривав нацбезпеку. П'ять головних ризиків для інфлюенсера. Перше – це геолокація. Жодних кадрів з табличками шпиталів, військкоматів, залізничних вузлів. Друге – це саундтреки. Російські треки – це червоний прапорець для брендів і аудиторії. Мова ворожнечі. Приниження української мови чи культури легко стикується із статтею сто шістдесят один Кримінального кодексу України. Заклики до насильства. Навіть жартівливі погрози чиновникам можуть підпасти під триста сорок шосту статтю Кримінального кодексу України. Фінансові зв'язки. Реклама сервісів, що працюють у Р Ф або на окупованих територіях, може порушувати санкційне законодавство. Даю вам топ п'ять практичних порад, щоб не зрізатися. Zero Leak. Перед публікацією вимикайте геотеги і перевіряйте фон на орієнтири. Language First. Ставте українську за умовченням у Reels і TikTok. Your Filter. Спірні тези обов'язково проганяйте через адвоката. В письмовій формі фіксуйте правку. Публічна позиція. Закріпіть хайлайт донати З С У, це мінімізує репутаційні ризики. Так щодо прав свідка. Свідок може відмовитись від свідчення проти себе та близьких родичів. Це передбачено статтею шістдесят третьою Конституції України. Підозрюваний також має право мовчати, користуватися адвокатськими послугами, оскаржити обшуки або арешт майна. Будь-який тиск або публічне обвинувачення чиновників до рішення суду можна оскаржити як порушення презумпції невинуватості. Якщо було корисно, поставте лайк, підпишіться на мій канал і натисніть дзвіночок. На цьому каналі завжди з'являються нові юридичні розбори гарячих кейсів. Як ви вважаєте, чи справедлива кримінальна відповідальність за контент? Пишіть в коментарях. З вами був адвокат Мамчик. Пильнуйте свій контент, пильнуйте свої права і все буде Україна. До зустрічі!